Шановні підписники, в мене склалося враження, що ви вважаєте, що адвокат спеціалізується виключно на мобілізації, на представництві інтересів ТЦК і більше нічим не займається. Хоча я вважаю, що хороший, достойний адвокат, його головна функція — це представництво в кримінальному процесі, а саме участь при допитах, при обшуках, при врученні підозр, обвинувальних актів, представництві інтересів в суді та багато чого іншого. На даний час наша правоохоронна система працює на відмінно 24 години на добу. Проводяться от ці всі заходи, які я назвав раніше. Тому участь адвоката на цьому напрямку просто невід'ємна. Я вважаю за доцільне висвітлити в своїх сторіс і це питання. Тому підписуйтесь, будьте в курсі, буду радий відповідати на всі ваші запитання.